Ми сьогодні на каналі Lady LISA, і ми знімаємо про величезний котячий бокс. І все, давайте відкривати. Цілий величезний. Сьогодні відкриваємо номер перший. М.
Яка чудова коробочка гарна.
<laughs> Та, але цікаво, як то відкривати. Десь, напевно. Так, чи що? Так, так. О!
Що це?
Щось шоколадне.
Боже, там щось смачне в тому боксі.
Давайте попробуємо.
А як воно називається?
М.
Чарівні палички.
Так, давайте попробуємо. Ммм, клас! Дуже смачно.
Так що воно шоколадне? Угу, щось схоже на солом'яні палички в шоколаді.
Так, мені найцікавіше, що тут буде.
Будемо щодня по одній відкривати.
Так.
Поки що перша. Дуже смачна.
Так, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже це рекомендую. Всім па-па. День другий. Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA і ми відкриваємо першу, другу і третю. Дивимося, що в першій. Витягуємо. Тута. Хомяк! Хі-хі. Хомяк наш. Це перша, хай тут полежить. Так, друга. Дивимося, що в другій. А тут батончик від Тома. О, я з сестрою Насті якось той купляла такі батончики. Вони реально дуже дорогі, дуже. Тепер третє. А, таке ми теж колись їли. Пам'ятаєте це відео? Теж таке відкривали.
Вау.
Так. От різні ці. <laughs> Хом'яку стало цікаво. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA і ми відкриваємо далі наш котячий адвент-календар. Сьогодні четверте і п'яте. Давайте відкривати. В четвертому у нас щось. Не знаю, як це назвати.
Що це? Цукерки з арахісовою пастою. Ммм. А це п'ятий.
Добре, дивимося, що в п'ятому. Щось трохи важкеньке. Якась
Баночка?
горішки.
Ану.
Кульки, точніше.
Кульки фундук в молочному шоколаді. Вау!
Так.
Клас.
Такі от дві штучки у нас прикольні. Давайте я попробую це от. Ой.
Горішок в шоколаді?
Так, хоча вона не дуже смачна, так? Ось така цукерка.
А, тобі не подобається оцей фундук арахісовий смак?
Угу.
А будеш пробувати там то?
Давайте кусочок візьму. А, ні, тут дві штуки. Ну, я так думаю. Та тут дві малесенькі штучки. Такі от дві. А воно знизу таке м'яке і не зламаєш. Арахіс. Таке собі.
Окей, може наступні будуть краще.
Так, всім па-па, ставте лайки, сьогодні на каналі Lady LISA, і ми сьогодні знімаємо знову про адвент-календар.
Привіт!
Сьогодні відкриваємо за два дня, бо один ми пропустили випадково. Не мали часу зняти. Сьогодні відкриваємо шостий, е, сьомий, сьомий, восьмий, дев'ятий. І розпочинаємо. Шостий у нас такий е, смішний кіт. Знову батончик від Тома.
Угу. Який смачний батончик.
Не знаю, я такий ще не пробувала, щось нема.
Кешю з протеїном, наскільки я бачу.
Сьомий. Ще одне щось. М-м, Палички з шоколадом. Клас. Так, восьмий величезненький. А важкий. Баночка.
Цікаво. У, карамель. Солона карамель, це, напевно, дуже смачно.
О, з паличкою ми попробуємо. І дев'яте. Я думаю, що в дев'ятому буде то, що і в третьому. Що я казала?
А звідки ти знала? Ти вже дивилася?
Ні, ну просто ви гляньте, як виглядає одинаково.
М.
Це вже було б логічно. Це адвент-календар е, Тома. Такі батончики я постійно замічала в сільпо і всяке таке. Давайте попробуємо ці батончики з такою супер штучкою. Якщо я сказала батончики, то палички. Я інколи плутаю слова. А, мені здається, що я щось таке похоже вже бачила. М. Зараз попробуємо. Паличка наша. І відкриваємо цю. Yes. Карамель смачна. Паличка майже не відчувається. Давайте спробуємо з цією. Арахіс. Не люблю арахіс. Це дуже прикольно. Батончик я якось іншим разом попробую. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім привіт, ми сьогодні на каналі Lady LISA.
Всім па-па. Ми сьогодні знову знімаємо про адвент-календар від Тома. Сьогодні відкриваємо десяте і десь було одинадцяте, вот одинадцяте. Починаємо. Знову до цього смішного кота ой, прийшли. Знову батончик. Батончик.
З яким смаком? З карамеллю? Арахіс карамелю.
Точно мені не сподобається. Я арахіс не люблю. І одинадцяте. Щось, напевно, дорогіше. Якийсь батончик знову. А. Те, що ми вже бачили. Це ми бачили вроді по всьому, чи якому там бачили.
Цукерки з пастою, я не бачу, поверни, будь ласка. З фундука. Супер.
Ну, те, що ми вже їли. В якому це було номері? Треба згадати, напевно, або в сьомому, або було в сьомому. Які тут ще варіанти. А було в сьомому. Ось що в нас є. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.